Що ви вчинили, розкажіть, будь ласка.
Я вчинив <clears throat> злочин,
Який?
а саме вбивство людини.
Деталі бажаєте повідомити суду? Що вас спонукало до цього? Ви коли вас зупинили тоді в ту ніч, ви бачили, що перед вами перебувають працівники поліції?
Так, я бачу.
Ви розуміли, що перед вами саме є працівники поліції, а не бандити з великої дороги?
Так, я бачу, так.
Розуміли.
Так.
На вашу думку, дії працівників поліції були законними чи незаконними?
Так, законно.
Законними. Ваші дії. Що ви вчинили? Конкретно в чому виразилися ваші дії?
Мої дії були незаконними.